Вітаю, друзі! одинадцяте квітня. Україну просто заселять вихідцями з Африки, Азії та Латинської Америки, заявив американський журналіст, близький до Дональда Трампа, Такер Карлсон. І насправді він має, він має реально сенс, він має резон. В цьому винні як втрати, які несе Україна в результаті російської агресії, так і дурнувата політика зелених гнид, які фактично роблять все, щоб зачистити Україну від українців. Степан Ількович Хмара, на жаль, вже спочилий в Бозі, Царство Небесне, називав їх командою зелених ліквідаторів української державності. А я насправді додам, що це команда ще й утилізаторів української нації. Те, що витворяють на вулицях українських міст тицикуни, людолови, це прямо впливає на процеси, про які я казав. Вони виганяють українців з України. Не хочеш воювати і не йдеш на фронт, не йдеш на смерть, тікай, бо тебе туди заберуть. На тебе влаштують полювання на вулиці твого міста. І неважливо, хворий ти, каліка, чи в тебе якісь релігійні переконання, тебе загребуть і відправлять на фронт. Зараз мені на пошту прийшли документи про те, що В Л К визнало придатним до військової служби людину, хвору на шизофренію. Ми перевіряємо і обов'язково це публікуємо. До речі, продовжуємо, хоч у нас і був пере... і була перерва, продовжуємо документувати злочини, власне, режиму, диктаторського режиму Володимира Зеленського проти українців, злочини Т Ц К. Зараз ви бачите відео від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це Івано-Франківськ. На відео файна жінка відбила чоловіка в людоловів. А ось ще одне відео, на якому восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Марганці Якийсь тітушка людолов вже навіть без військової форми, без пікселя пакує людину. А це десяте квітня вчора дві тисячі двадцять п'ятого року. Жінка в Харкові захищає чоловіка від тітушок, які одягнуті в піксель. Йдемо далі. Вашій увазі також вчорашній день, десяте квітня двадцять п'ятого року, і молоді мордовороти з Т Ц К без поліції забігли на приватну територію автомийки, балончиком заприскали працівника, всіх послали на нах, нах. І ким вони себе вважають? Вони що, є закон? Йдемо далі. дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відловлюють і б'ють вже навіть в цивільному, не в пікселі. Чорний одяг, який останнім часом любить диктатор Зеленський. Поїхали далі. дев'яте квітня теж дві тисячі двадцять п'ятого року. Миколаївська область. Поліція прискає балончиком людині, яка не вчиняє спротив, і б'є навідмаш по обличчю. А коли людина без свідомості на землі, то її вантажать в авто, в бусик і везуть. Везуть в Т Ц К. А це Івано-Франківськ, який, схоже, хоче перехопити в Одеси верховенство по кількості тітушок, по кількості свавілля Т Ц К, по кількості тих негідників, які допомагають людоловам. Друзі, а ось це шосте квітня. В Чернівецькій області, село Луківці, п'ятдесятидев'ятирічний чоловік сховався від поліції в холодній воді в очереті. В очереті п'ятдесят дев'ять років. шосте квітня двадцять п'ятого року. Харків. Чоловік намагається відірватися від працівників Т Ц К, навіть побіг дорогою, а потім спробував зупинити машину, але ніхто не зупинився і не вивіз його.
Я хочу звернути вашу увагу на те, що всі відео задокументовані, вони не однакові, але на кожному з них порушення законодавства, порушення Конституції, порушення правил мобілізації, де повістки, де сповіщення людей, де докази, що саме ця людина підлягає мобілізації. Чим вони там займаються? Сотні дармоїдів, які мають бути на фронті. Ви, вони займаються тупо людоловством. Наловили, наловили, на Т Ц К завезли, В Л К відштампували і на утилізацію погнали. Для того, щоб звільнити нашу українську землю від українців. А самі вже маєтки по Іспаніям, як Борисов, по Німеччинам, по іншим країнам, квартирки, будинки, жінки їздять туди, все. От ось що ці зелені гниди приготували для нашої української держави, для нашої української нації. Вони викидають націю з нашої власної, Богом даної нам землі. Вони не мотивують іти захищати вітчизну, а роблять все, щоб побільше чоловіків втекло з країни. Вони працюють на противника, на ворога, на кого завгодно, але точно не на українську державу. І всі, хто адвокатує оцим злочинцям, яких ми бачили на відео, вони або корисні ідіоти, або також працюють на ворогів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.